Ти мене. Я прийшов. То ти допоможеш? Ти хоч щось пам'ятаєш? Леді та джентльмени, президент Сполучених Штатів, Тадеус Росс. Щоб то не було кепе. Будь обережний. Що нам відомо? Було п'ятеро стрільців. Це організована терористична атака, сер. Під час війни я був генералом. Тепер я президент часів війни. Ворог у вашому оточенні. Я це виправлю. Обережно. Ти не Стів Роджерс. Це точно. Я не він. По одному. Ми на межі війни, не довіряй нікому. Це все якось підозріло Капітана Америка. Спитайте себе, хто кого грає? Хтось безперечно дерегує усім цим. Вас заарештовано. Мені не потрібна складова, яку я не контролюю. Стій! Капітан Америка без крил залишився. Капітан! Любиш наряджатися і сліпо виконувати накази уряду. Я ж тебе попереджала. А що як це паска? Ти не усвідомлюєш, що це. Чому вони червоні? Ти по мене, ну то давай.